Коли ти виграв пояс, я бачила, що Усик одягнув його на тебе на рингу. Не думаю, що таке траплялося раніше, коли чемпіон одягає пояс тимчасовому чемпіону. Для мене це була нова ситуація і трохи дивна. Що ти думаєш про це?
Так, це була якась нова ситуація. Чесно кажучи, я думаю, що після бою Усик подивився на мене і в думках сказав собі, що я ніколи в житті не битимуся з цим хлопцем. І ні, він не боїться мене, він боїться неприбуткових боїв. Усик мислить виключно масштабами великих арен. Напевно, він думав, битимуся лише з англійцями. Ринок у Німеччині занадто малий, це його логіка. А тепер скажіть мені, як тоді так сталося, що ми розпродали всі квитки всього за п'ять днів? Я не думаю, що німецький ринок маленький. А коли люди говорять мені, що коли я переможу, то буду битися з Усиком, я відповідаю: спочатку Даміан, потім поговоримо про інших. Момент, коли Усик вручив мені пояс, був для мене особливим. Я був по-справжньому радий, адже він таким чином висловив мені повагу. Та я думаю, що в його голові крутилась думка, що я ніколи не буду битися з цим хлопцем. Звичайно, я хочу пояси Усика. Але є як є, я цього поки що не можу змінити. У мене в голові тоді промайнуло: дякую, але насправді я хочу не цей пояс, а твій.